Благоустрій проти рестораторів. У Києві комунальники демонтували майданчик ресторану за допомогою молодиків у балаклавах. Власники закладу тепер наполягають, що на них буквально напали. В управлінні такі методи боротьби натомість називають прийнятними, бо інакше, кажуть, проблеми просто не позбутись. Людмила Бадалян слухала сторони.
Нині все тут має мирний вигляд. Неговіркі працівники благоустрою виключно поза камерою, кажуть, роблять свою роботу, розбирають прибудований майданчик ресторану. За всім спостерігає менеджер закладу Марія. Напередодні, розповідає, усе було геть не так спокійно. Комунальники розбирати терасу приїхали не самі.
В 5 утра около 70 человек в масках, в зеленых и в черных костюмах пришли сюда, приехали двумя автобусами с платформой, рушили всю террасу, били стекла. Они прикрывались какой-то бумагой с конкопией, якобы из благоустроя.
Троща, розповідає менеджер, була іще та.
Они просто их вот так вот варварски все били и ломали.
На представленому відео демонтують тільки комунальники. Тих, хто поруч, теж видно добре. Відео тепер переглядає директор департаменту благоустрою столиці.
В черном я знаю, что это были оппоненты. А вот, да, это оппоненты, как я понял.
От в спортивних костюмах це хто? А в балаклавах?
А в зеленом это могут быть и представители охранной фирмы. Пару раз видел, что они были в зеленом.
За його словами, рестораторів попереджали, щоби ті добровільно розібрали прибудовану конструкцію. Кияни жаліються, немає проходу. Ті не реагували. Заважати комунальному демонтажу, за словами Дмитра Білоцерковця, зібралися молодики в спортивному. І підрядник, якого найняв благоустрій, викликав на допомогу парубків у балаклавах.
Поскольку являются субподрядчиком, они зарабатывают официально из городского бюджета средства за демонтаж. Они заинтересованные лица, они привлекают охранные фирмы, которые помогают им в случае сопротивления демонтировать незаконные объекты.
Тобто це нормально.
Это абсолютно нормально с точки зрения чего? Не должен собственник летней площадки вести какое-либо сопротивление.
Такі помічники в столиці насправді практика не нова. То тут, то там вони потрапляють в об'єктиви камер під час майнових конфліктів. Приклад, ось ця сутичка на станції метро Харківська у балаклавах, ба більше у бронежилетах, проте без жодного розпізнавального знака. Вони відтіснили підприємців, щоб комунальники тоді змогли розібрати мафи. Власники розібраного напередодні ресторану обіцяли показати всі дозвільні документи. Проте донині нічого. Правоохоронці поки що тільки починають ознайомлюватися зі справою. Кажуть, заяву власники написали не відразу, а про охоронну фірму, якщо буде треба, дізнаються.
Якщо слідчі вбачатимуть у діях представників комунальних служб якісь правопорушення, відповідно будемо розпочинати кримінальне провадження і розслідувати.
Ресторатори тим часом готуються подавати до суду. Збитків, кажуть, їм завдали аж на 6 мільйонів гривень. Людмила Бадалян, Сергій Щекочихін, ТСН 1+1.